Завдав збитків підприємству на понад одинадцять мільйонів гривень. У службовій недбалості слідчі Головного управління поліції звинувачують виконувача обов'язків голови правління акціонерного товариства «Івано-Франківськгаз». Його протиправну діяльність, яка спричинила підприємству тяжкі наслідки, з'ясовано під час досудового розслідування.
Досудовим розслідуванням було встановлено, що згідно зі статутом акціонерного товариства у травні дві тисячі двадцять третього року наглядова рада провела заочне голосування про затвердження премій для посадовців правління. Через недостатню кількість голосів «за» рішення про виплату матеріальних заохочень не прийняли. Однак це не завадило тогочасному виконувачу обов'язків голови правління підписати наказ про преміювання себе та менеджменту. Слідчі встановили, що посадовець виписав премії на понад одинадцять мільйонів гривень. Найбільшу суму, майже п'ять мільйонів, отримав голова правління, ще п'ять посадовців отримали надбавки в понад один мільйон гривень кожен.
Наразі слідство триває. Залучені також співробітники ес бе у. У рамках розслідування проводяться додаткові слідчі дії. Насамперед з'ясовуються усі обставини злочину задля притягнення винних осіб до відповідальності.
Поліцейські встановили, що такі дії суперечили і розпорядженню Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, яке зобов'язувало товариство погасити борги за транспортування природного газу у понад триста дев'яносто шість тисяч гривень до п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Також економічний злочин топ-менеджера та фактичне незаконне списання коштів із рахунків акціонерного товариства завдало матеріальної шкоди юридичній особі на понад одинадцять мільйонів гривень.
Посадовцю оголошено підозру у службовій недбалості Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.